Хлопчики, дівчатка, усім доброго дня! Це канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. Сьогодні я буду готувати таку засмажену, відварену, а потім засмажену барабольку. Це дуже виходить дуже-дуже смачненька така бараболька, і ще буде вона з шкварочками. Ну от, якщо цікаво, залишайтеся зі мною на каналі, будемо разом готувати таку барабольку. Ну, поки що мені потрібна бараболька. От я взяла, взяла так, ну, більш-менш таку кількість, яку мені потрібно. Бараболька потрібна і сіль, щоб посолити її, щоб поставити варити. Я її поставила таку величеньку каструлю, як бачите, щоб вона не була, щоб більш-менш вона така була е, одинаково зварилася, тому що як вона буде повна каструлька, то нижня може розваритися, а верхня ще буде така недоварена. А мені потрібно, щоб вона була вся майже одинаково зварена. Ну що, заливаю водою, посолю і ставлю о, варити майже до готовності. Коли зварю, вже далі буду показувати. Бараболька вже доварюється, а я покажу, що я далі буду робити і що мені потрібно для цього. От я взяла такий невеличкий кусочок сала. Добре, якби була печеревинка з таким прослоєчком м'яса. Це в мене тільки так зверху трошки м'яса, а то сало. Ну нічого, добре і так. Е, треба мені ще чесничок. Я взяла такий зелений з города вже. Ну, якщо у вас є зубчики ще чесника, беріть зубчики чесника, у кого які є. Отакі дві цибулі, одна май велика, друга май малесенька, сіль, паприка, перець чорний, малений, ну і олія. Ось все, що мені далі потрібно для барабольки, щоб її засмажувати і готувати вже до кінця. Так що я зараз от сало поріжу і вже далі буду засмажувати його і покажу. Я порізала, воно покажу вам, як от, сало отак порізала, такими кусочками, як бачите, отак. І цибульку рядом воно порізала теж так, трошечки напів такою кольцями. І ставлю зараз смажити сало на шкварочки. Даю трошечки олії. Потім, якщо треба буде олії, ще додам. Але я буду бачити, скільки в мене буде жиру натопиться з сала. Шкварочки оці будуть. І побачу, скільки там буде жиру того. Ну все. Огонь зменшу зараз і буду обсмажувати так до золотистої такої шкірочки. Ну, от бачите, які получилися шкварочки з сальця того. Дивіться, які гарненькі. Я їх так гарненько присмажила, ми так любимо. Тепер я їх буду звідси забирати, щоб їх не пересмажити. Отак. Заберу.
І зараз сюди закидаю бараболю. Показую вам бараболю. От, бараболька вже готова, відварена, бачите, гарненька, ціленька. І сюди я буду закидати барабольку, щоб вона смажилася ще тут у цьому жирові. Так, помалесенько. От. Отак. Барабольку бажано брати таку, щоб не розварювалася, щоб вона була така, от бачите, ну, десь котрась може і тріснути, ну, але більш-менш так, щоб вона була така ціленька. Ну і зараз буду обсмажувати її з цієї, з цієї сторони, так трошечки, щоб теж до золотистої шкірочки такої. Барабольку я вже раз перевернула, як бачите, і покажу вам, що я з чесничком зробила. От нарізала дрібненько-дрібненько. Бачите, я дуже люблю такий вже, коли є в городі чесничок, зелений, він дуже гарно пахне, має запах такий. Тепер я його візьму, от трошечки посолю, так, трошечки. І маю отакий товкачик, таким товкачиком я його зараз потовчу. І все, далі буду показувати вже. Бачите, як гарно бараболька вже підсмажується. Я так біля неї стою і перевертаю, щоб вона і з цієї сторони, і з цієї. Треба, напевно, вилочку взяти, бо тому що вилочкою, напевно, краще. Бачите, яка вона вже з цієї. Такий огонь дала такий трошечки величенький, величенький, такий, щоб вона швиденько обсмажилася, щоб вона не набиралася олії дуже багато. І зараз тільки от перевертаю, бачите, яка вона вже з тої сторони дуже засмажена. І буду закидати сюди олію. Бараболька гарненько присмажилася вже і з другої сторони. Тепер закидаю от цю цибулю. І зараз огонь зменшую на малесенький. Отак. Тепер отак, трошечки зараз цибулю, щоб вона туди трошечки підсмажилася. Там уже барабольку. От. Ну от, е, цибулька теж вже майже така доходить до золотистого кольору, вона її так не видно, а вона вже, вона дойде. Не треба, не обов'язково, вона зараз ще може і пригоріти трішки, якщо вона це. Тепер беру от паприку трішки, небагато. Так, трошечки, трошечки барабольки, тільки так, щоб для запаху. Отак. І трошечки от чорного перцю.
Так. І все, я можу виключати. І тепер оці шкварочки, от, що смажилися тут, теж ось сюди подам. Отак, барабольки. Отак. Все. І тепер можна, я, бачите, трошечки потовкла чесничок, додала трошки водички, кип'ячена холодна водичка, і розмішу, щоб гарненько розійшовся. І вже тепер, коли я виключу його, отак, то виключила огонь, тепер можна вже, вона зараз трошечки зупиниться, смажитися. Отак. І тепер можна трошечки присипати ось цим чесничком. А ну, а трошечки тільки для запаху. А вже на, на столі, коли буде хто там вже тарілочки собі буде підсипати ще чесничку, хто хоче. Більше, менше. Отак. Тільки трошки так цією чесночною водою, трошечки бараболю присиплю. Отак. І можна сказати, що все. Бараболька готова, зараз буду подавати на столі вже, побачите. Бараболька вже готова і можна смакувати. Ну, от бачите, яка вийшла? Отака присмажена, з чесничком, з перчиком, дуже шкварочками, дуже-дуже смачненька така бараболька виходить. Ну, а смакувати ми будемо сьогодні ну, з такими помідорками квасеними, які я маю на каналі, що я квасила. І зараз візьму от одну, отак, і подивимося, дивіться, яка вона, вона і варена гарнесенько всередині. Бачите? Просмажена, дуже-дуже смачненька така бараболька. Так що я попробую. Так, невеличкий кусочок, вона ще дуже-дуже гаряча. Не виходить так, щоб гарно взяти. Ну, як виходить, так буду смакувати. Дуже смачно, дуже-дуже смачно. Дівчатка, хлопчики, всі, хто сьогодні були зі мною на каналі, дивилися, як я готувала отаку барабольку, готуйте, це є дуже-дуже смачно. І всім дуже гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дуже вам гарно дякую. Бажаю всім, як завжди, мирного неба над нами, щоб поскоріше вже був мир, перемога наших воїнів. Ну і бажаю всім добра, здоров'я, саме головне. І тоді до зустрічі!